Перед тим, як ми будемо звершувати хрещення, я хочу представити вам брата Володимира, який відвідував нашу церкву вже досить довгий час. І прийшов час, коли він сказав, що вже я хочу приєднатися до церкви, бути членом. Я вірю, що Господь є моїм Спасителем. І він покаявся, він прийняв Ісуса Христа і хоче слідувати за Ним далі, приєднавшись уже до церкви. Тому ми звершуємо хрещення, і я хочу, ну, трошки сказати про те, чим воно є. По-перше за все, це заповідь Господня. Коли ми читаємо текст із Марка, 16 розділ, 15 вірш і 16 вірш, то Ісус Христос сказав так: «І сказав їм: Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, буде засуджений». Тобто це повеління Господа Ісуса Христа – іти проповідувати Євангелію. Це перш за все. Люди повинні почути Євангелію, люди повинні прийняти Євангелію. І потім, увірувавши в те, що звіщається, вони повинні приймати хрещення. Сьогодні ви побачите наглядну картину, чому ми називаємося баптистами. Баптизо – це якби погружати в воду, да? Це окунати когось у воду. І це грецьке слово, від якого походить термін баптист. Чому нас так назвали? Тому що ми проповідуємо вчення про те, що людина повинна свідомо, покаявшись, увірувавши, приймати хрещення. Не у віці немовляти, не у дитячому віці несвідомому, але коли вона вже свідомо приймає Ісуса Христа і хоче слідувати за Ним. Тому що те, що ви побачите в хрещенні далі там, то ви зрозумієте, чому немовля цього зробити не може. Хрещення – це не тільки заповідь Господня, яку треба виконати, це ще і сповідання своєї віри. Завжди при хрещенні в будь-якій церкві християнській віра повинна сповідуватися при хрещенні. Людина, яка приймає хрещення, вона, ну, раніше вони вивчали, у давні часи вивчали символ віри, апостольський символ віри або Нікео-Царгородський символ віри. Вони вивчали це і промовляли, і говорили, що ми віруємо оце, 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 оце.
У нас він коротший, у нас він взятий з Святого Письма, там, де Пилип хрестив євнуха, і там короткий текст, але там теж є сповідання віри. І ви почуєте це сповідання. Але людина від усього серця повинна вірувати і повинна, усвідомлюючи все, сповідувати оцю віру. Тому хрещення — це є іще і сповіданням віри в Господа Ісуса Христа. Коли людина приймає хрещення, вона ототожнює себе з Христом. Вона говорить про те, що я тепер уже послідовник Господа Ісуса Христа, я вірую в те, чому Він навчав, у те спасіння, яке Він проповідував, і вона вже є християнином відтепер, з моменту хрещення її. Це видимий такий знак, який свідчить про те, що людина тепер уже стає християнином. Це друге значення хрещення. Третє значення, воно, можливо, не так нам зрозуміло, але це видимий такий образ, який ми побачимо. Я буду занурювати брата Володимира у воду, потім він буде з тієї води вставати. І цей образ говорить про, знаєте, про що? Про те, що людина, це записано в 6 розділі послання до римлян, що людина помирає для минулого життя і, піднімаючись, вона воскресає для нового життя. Тобто те життя, яке було в невірстві, те життя, яке було там уже воно позаду, воно повинно, ну, як, воно продовжується життя фізичне, да? Але той спосіб життя, який був тоді, він повинен уже піти геть, а новий спосіб життя повинен прийти в життя людини, і людина повинна жити вже за заповідями Ісуса Христа, виконуючи Його волю. Тобто вона воскресає для нового життя під проводом Духа Святого у Господі Ісусі Христі. І про це свідчитиме хрещення. Ще один момент, про який сьогодні вже сказав Володимир Михайлович. Він говорив про те, що хрещення – це є обіцянка Богу доброї совісті. Незалежно від перекладу, хто як перекладає, чи це прохання доброї совісті, чи це обіцянка доброї совісті, дехто перекладає. Незалежно від цього, навіть якщо б людина не говорила оцього слова «обіцяю», коли вона приймає хрещення, вона свідчить про те, що вона є віруючою людиною для всіх оточуючих. Вона свідчить про те, що вона вже бере на себе оцю назву християнин, тобто послідовник Ісуса Христа. І вона бере на себе разом з цим, що? Зобов'язання відповідати вченню Господа Ісуса Христа.
Тобто оце слово, коли говорять, що обіцяю служити Богу в добрій совісті, воно означає, що людина буде прагнути і слідувати оцьому Євангелію, цьому вченню Ісуса Христа, і вона буде намагатися виконувати всі Його заповіді. Там, де щось не вийде, можливо, то є спосіб прийти до Христа і покаятися, і сповідати свій гріх, і відновитися. Але як основна тенденція життя – це прагнення до безгрішного життя, до того, щоб слідувати за Господом Ісусом Христом по Його вченню. Ну і ще одне значення хрещення, яке ми маємо в Слові Божому. Хрещення – це обряд, який свідчить про приєднання людини до місцевої церкви. Тобто людина приймає хрещення в якійсь помісній церкві, ну, у даному випадку це церква Віфанія, яка знаходиться тут на Масанах, і вона буде належати до цієї церкви, тобто вона відповідальна тепер уже перед цією церквою, вона її відвідує постійно, вона навчається тут, вона разом з іншими спілкується віруючими, вона разом з іншими віруючими несе служіння якесь для Господа, яке церква доручає їй, і так далі, і так далі. Тобто ця людина вже стає членом церкви. З дня хрещення приєднується до місцевої церкви. До Христової церкви в цілому вона приєднується тоді, коли покається, коли Господь простить її, виправдає її, а до місцевої церкви вона приєднується через водне хрещення. І з цього моменту вона стає повноправним учасником усього, що відбувається в церкві. І це і вечеря Господня, якій вона вже має право приймати участь, і всі питання, які там загальні збори, коли збираються в церкві, вирішується щось для служіння, то вона може приймати в цьому участь. Тобто вона вже може користуватися всіми правами члена церкви і повинна виконувати всі обов'язки члена церкви. Для цього в нас є там особливе положення, які ми надаємо читати і так далі. Тобто там все те, що в Слові Божому написано, воно просто вибрано, так би як зжато і дано людині, щоб вона знала про це, про все. Тобто ось коротко я вам розповів, що тут відбувається. Да? Це хрещення, воно має отаке от значення. І нам треба його звершувати, бо це повеління Господа, і це бажання і брата Володимира, який прийняв Ісуса Христа, який спасенний, і це бажання церкви виконувати заповіді Господні і залучати до церкви нових і нових спасенних людей. Для нас важливо, оце, виконуючи оце повеління Господа Ісуса Христа, найважливішим є те, що Він повелів, що ідіть і проповідуйте Євангеліє усьому творінню, І тут сказано, хто буде вірувати і охреститься, наслідок який? Буде спасений. Оце те, чого церква прагне. Оце те, чого вона прагне виконувати Боже завдання з одного боку, а з іншого боку вона хоче спасіння людей, якого хоче також і Христос, якого хоче також і Господь. Бо сказано, що Бог хоче, щоб усі люди спаслись і були з ним. І заради цього і проповідь, і заради цього і служіння, і заради цього і хрещення, для того, щоб досягти спасіння і вічності. І ми будемо звершувати зараз хрещення. Господь наш і Бог, ми славимо Тебе за велику Твою любов, за велику Твою милість, за те, що в Ісусі Христі Ти дав спасіння людству, за те, що Христос прийшов у цей світ, постраждав, у тілі будучи, помер за наші гріхи, відкупив нас, і за те, що тепер через віру в Нього ми можемо мати спасіння. Слава Тобі, Господи, за це діяння Твоє. Ми вдячні Тобі за те, що блага звістка про смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа, вона проповідується ще і ще, і далі, і далі, Господи, і люди навертаються до Тебе, люди приймають Тебе, Господи, і люди спасаються. Ми вдячні Тобі, Господь наш Бог. Ми вдячні Тобі за брата Володимира, який сьогодні хоче прийняти хрещення. І ми, Господи, просимо Тебе, щоб Ти благословив нас звершити оцю заповідь, Господи, для слави Твоєї, виконуючи Твій наказ, Господи, благослови нас звершувати оцю заповідь. І нехай Тобі в цьому буде слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Я буду питати те, що треба питати. Дорогий брат Володимире, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого, як твого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш Йому служити в добрій совісті?
Обіцяю.
Хрещу тебе по вірі твоїй во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Да, це отак от робиться. А я ще помолюся на закінчення.
Можеш і ти перевдягатися, допоможіть. Помолимося. Господь наш і Бог, дякуємо Тобі за Твоє благословення до цього часу, Господи, за Твою допомогу, за те, що Ти благословив нас звершити цю заповідь, і за те, що брат Володимир охрестився, приєднався до нашої церкви, Господи. Слава Тобі за його спасіння. Благослови його далі і нас благослови в подальшому служінні. І нехай Тобі у всьому буде хвала, честь і поклоніння, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Ну що, ви можете повертатися.